Слава Ісусу Христу, благословінь Божих! Продовжуємо вивчати книгу Об'явлення Івана Богослова. Ми закінчили розглядати дванадцятий розділ про жінку, яка зодягнена в сонце, що символічно вказує нам на церкву Христову. Сонце – то Новий Завіт, місяць під ногами – то Старий Завіт. І закінчується дванадцятий розділ словами сімнадцятий вірш. «І змій розлютився на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. І я став на морському піску». І далі Іван Богослов в видінні бачить про майбутнє світу, тринадцятий розділ з першого вірша. «І я бачив звірину, що виходила з моря, яка мала десять рогів та сім голів, а на рогах їй було десять вінців, а на її головах богозневажні імена». Звірина, яка виходить з моря, символічно море – це житейське море, хвилювання у цьому світі, ті збурення всякі. І так як ми розуміємо, на основі того всього, що нарешті цей світ розхитує, штормить ним страшно, світові правителі проявляють себе як немічними в керівництві, бачимо, що вони абсолютно навіть деколи й бездіяльні зовсім, бо там чи взяти ООН, чи Червоний Хрест, деколи, знаєте, такі речі дивні говорять для нас, незрозумілі, там, там вони не бачать, звідки стріляють, там вони не розуміють, звідки впало, там вони не розуміють, хто це зробив, ще треба подумати. Ну, такі речі досить дивні. І люди нарешті розуміють, що це все є наскільки слабке і нестабільне, і без сили, що от то житейське хвилювання, воно чекає правителя сильного. І якраз часто на цій хвилі приходить антихрист, звір, який вміє давати обіцянки, який вміє гарно говорити, але коли народ попадає під його владу, він знає, як поступати вже з тим народом. І я бачив звірину, що виходила з моря, тобто на основі тих життєвих хвилювань, тих життєвих бурь, Антихрист знайде той час, коли люди будуть прагнути миру, якогось достатку, спокою, і він їм це все обіцяє, і він прийде. І ця звірина мала десять рогів. Ріг – це символ влади, символ сили. І як ми візьмемо, відкриємо сьомий розділ книгу пророка Даниїла, там дається якраз розтолкування, бо то є досить паралельні місця між собою. Вони немовби про ті самі події описують і про ту саму звірину. Сьомий розділ, книга пророка Даниїла. І там чітко дається розуміти, що десять рогів – це є десять царів. десять царів. Але, дивіться, як цікаво, царів то десять, але сім голів. Тобто з тих десятьох царів тільки сім будуть мати владу як голови, як такого правителя, а три десь вони випадають. Ну, я так роздумував над тим, знаєте, якщо далі розглядати, як Господь дає розуміти, от ця звірина, далі ми прочитаємо, і саме зауважте, десять, десять рогів, а сім голів. І на головах богозневажні імена, тільки на головах. Тобто з цих десять царів сім будуть мати ознаки голови, тобто такого правителя, владного правителя, десь, скажімо, навіть авторитарного, такого, який має трошки прояв такої сили і контролю над усім. А три царі вже не сказано, що вони будуть богозневажні імена мати. От дивіться, цікаво, оцей Совєтський Союз, що був і розпався. Я трошки забіжу наперед. Дивіться, якраз правителі Радянського Союзу. Скільки їх було тих, що за Совєтського Союзу керували, починаючи від Леніна. Якраз їх є сім. Бо Горбачов він вже не мав, він якраз Горбачов, коли прийшов до влади, починаючи маємо Ленін, Сталін, Хрущов, Брежнєв, Андропов, Черненко, потім маємо якраз Горбачова, який вже був таким, можна сказати, демократичним лідером. Він, хтось каже, грався в демократію, не грався, але такі в нього вже були поступки, вже він не проявляв себе як такий деспот, як то авторитарний правитель, який, можна сказати, управляє силою і насиллям. Так як дехто скаже, слабкий правитель, навіть так і так за нього кажуть. А потім маємо якраз ще, це якраз він виходить у нас е, сьомий, то вже у нього, кажу, вже у нього такі ознаки не були такого правління сильного владного. А потім Єльцин і маємо теперішнього російського, бо практично Росія заявила себе наслідницею Совєтського Союзу і наслідницею Російської імперії, в тому числі, і, як вони кажуть, Третій Рим, саме цікаво. А от уже взяти Єльцин, то вже там вже, як то кажеться, не мов би то повна демократія, як би так хотілося розуміти. І маємо також Медведєв, також був, займав пост у цій державі. І чому? Чому так задумка? Бо тому що, дивіться далі, як ми читаємо, а звірина, що її бачив, подібна була до рися. От там якраз у пророка Даниїла теж лев, ведмідь і пантера чи леопард там описано, то залежно як перекласти. Тобто однозначні звірі, що лев – це Вавилонська імперія, ведмідь – Мідоперси, і потім маємо пантеру або рися, це царство Олександра Македонського, швидке, стрімке у війні, багато захопили територій, дійсно такий звір швидкий, який має такі прояви, можна сказати, такої успішної агресії проти цілого світу. Дуже розрослася швидко ця імперія.
Але знаємо, що як попередні імперії, так Олександра Македонського також імперія упала, а уже Римська імперія, вона унаслідувала ознаки цих усіх звірів. І так, вона вже Римська імперія, і от нарешті знаємо, що Росія себе <coughs> під цим проявила як нібито наслідницею, бо так у них оця теорія Третього Риму, що перший Рим упав, другий, а третій стоїть, четвертому не бувати там. Ну, я не буду вникати в ті слова, то можете собі знайти цю їх версію, як вони подають себе як Третій Рим. І от якраз десь у духовному плані це відображається тут, що як Римська імперія, так інші імперії після Римської, які були, вони були, немов би все продовжувалося візантійська, всі вони немов мали би корінь, Австро-Угорська імперія, всі, всі вони немов мали би корінь у Римській імперії, в тому числі і так і Росія себе подає як наслідницею Римської імперії. А звірина, що її бачив, подібна до рися була, а ноги її, як ведмежі, а паща її, немов лев'яча паща, і змій дав її силу, і престола свого, і владу велику. Ну, бачимо, дійсно, зараз на даний час влада велика в світі, бо навіть усякі санкції, всякі би які там задуми не були, бачите, це все проходить, як кажуть, не дуже торкається того, не дивлячись, що весь світ нібито заявляє таку свою, знаєте, стурбованість і все інше, але на самому ділі велика сила проявляється не в цілого світу, а якраз Росія має велику силу, сильний політичний гравець на міжнародній арені, якого всі бояться. І що чітко далі сказано, дивіться, а одна, це третій вірш, а одна з її голів була ніби забита на смерть. Зауважте, якраз падіння Совєтського Союзу, тут Російська імперія була, так ніби здається, вона вже вмерла була, бо цар Миколай, падіння його, таке відречення від престолу. Потім знову вже Горбачов так же само зрікається престолу. Ніби знову вже, ніби той звір десь умирає, ніби здається, вже все розпалося, все рухнуло, все нема.
Третій вірш. А одна з її голів була ніби забита на смерть, але рана смертельна її вздоровилася. Всі думали, все, після Совєтського Союзу вже все, Росія не має сили, Росія слабка. І вся земля здивувалася, слідкуючи за звіриною. Як та звірина махом піднялася, почала брати участь у багатьох конфліктах, диктуючи свою волю зразу, зразу же, каже, ще тільки, ще, ще не здохла, вже ожила. І вклонилися змієві, що дав владу звірині. І вклонилися звірині, говорячи, хто до звірини подібний і хто воювати може з нею. Чи не чуєте, як світ говорить, хто може воювати з Росією, хто може тягатися? От там та ядрена бомба і все решту, розумієте. Ходять, лякають ядерною тою дубінкою, як вони кажуть. І весь світ боїться. Хто може воювати з звіриною? Чи не чуємо ми зараз дуже чітко оці слова? Чи не нагадують ці слова якраз те, що бачив дві тисячі років тому Іван Богослов, і чи це не збувається зараз? Хто до звірини подібний, хто воювати з нею може? Так, практично це у світі, там навіть десь як є друзі, бо зараз люди за кордоном, десь хтось там, там в Італії, кажуть, та що ви, Росія сильна держава, з ким ви стали на прю, з ким ви стали на боротьбу? Там в інших так само часто чують наші люди, які виїхали, чують, що вам з Росією треба договорюватися, ну та й зрештою вся так звана політична еліта то ж саме дублює. Треба договорюватися, треба, перспектив у вас ніяких немає, хто може воювати з нею. І їй дано уста, що говорили зухвале та богозневажне. Зауважте, я там почав якраз богозневажні імена, бо іменно якраз сім правителів, починаючи від Леніна і закінчуючи вже Горбачов, він відновив віросповідування, вже він, знаєте, було якесь, якесь послаблення. А якраз ці правителі, якраз богозневажні імена, вони виступали проти Бога, проти церкви, проти всякого віросповідування, не тільки православного, а всякого, яке можливе було. Переслідувалися люди за віру християнську, за те, що вони християни. Якраз у цій державі терпіли сильні переслідування. Якраз сім голів мали богозневажні імена. Ну, часто так же само на всяких виступах, там всякі з'їзди комуністичної партії, завжди засудження релігії як опіуму народу і так далі. Ну, Хрущов мав показати останнього попа, Хрущова вже давно нема, а попи є, і священники є, розумієте? Так що от десь воно таке, як переглядати, от Господь дає таку думку, от читаєш, молишся, і так воно заставляє тебе задуматися, оці всі вислови, хто може воювати з звіриною, богозневажні імена, тих десять царів, так воно десь хоч не хоч напрошується. Ну і Господь каже, все воно в міру того, як буде підходити, ви будете то пізнавати, ті ознаки часу. І їй дано уста, що говорять зухвале та богозневажне. І знову ж замітимо, зараз знову ж продовжується та богозневага, бо благословляється на вбивство, благословляється Московською церквою, так званою, на війну. От ми маємо якраз те, що і на даний час зухвале й богозневажне говориться. І їй дану владу діяти сорок два місяці. Знову ж три з половиною роки. Звірина буде мати повноту влади. Три з половиною роки, зауважте. Якщо взяти, бо чотирнадцятий рік ми маємо вже довший час, це протистояння українського народу проти Росії. Цю затяжну війну, це вже починаючи з чотирнадцятого року, це скільки років ми вже маємо війни. Це вже пішов одинадцятий рік. Але з двадцять третього лютого двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого, ця звірина дійсно знехтувала всякі, бо там вони десь там говорили, ну там воєнторзі купили, там шахтарі дістали танки з шахтів, там е, підводні лодки в воєнторгах були, ну і такі всі решту дурні речі. Е, а зараз вони конкретно, бо було заявлено, що цей керівник Росії, який є на даний час, зібрав то засідання і чітко сказав, що об'являється спеціальна воєнна операція. Ну, війна. Ви знаєте, це для світової громадськості, яка хоче відказатися від тих всіх обов'язків по Будапештському меморандуму, про те, що вони мають обов'язок захищати Україну, бо практично вони помогли Росії роззброїти нас, хитро, підступно. Вони долучилися до цього, бо тому що гарантували безпеку, гарантували територіальну цілісність. Що ми маємо? Ми не маємо ні безпеки, ні територіальної цілісності, ми не маємо нічого. Ми маємо загибель вже, можна сказати, десь і мільйона людей, українців. Тому що мирних жителів скільки погинуло, хто то годен порахувати. Скільки погинуло воїнів. Дається статистика, звичайно. Але я думаю, що там уже не сотні тисяч, там вже, певно, перевалило, може, і за мільйон. Так, як мені дається бачити. І от маємо, маємо от таку біду. Якраз вони собі знаходять оправдання, бо це не є об'явлена війна. Тоже так, знаєте, як Путін маніпулює, так, знаєте, і вигідно світові під це все підлаштовуватися. Дану владу діяти сорок два місяці, три з половиною роки. Якщо ми візьмемо двадцять другий рік, двадцять четвертого лютого, то дія цієї звірини ще потягне, бо тому що кожен день убивства, загибель, страхи, убивають не тільки воїни гинуть, убивають дітей, убивають інвалідів, убивають старих людей, мирне населення. Бачимо, вони бомблять мирні міста, що з нашого Харкова, вже не говорячи про ті міста, що вони взагалі стерли з лиця землі. Зараз маємо Вугледар, Бахмут візьмемо, так само Авдіївка, Часів Яр. Практично, не говорячи ще, кроме того, ще села навколишні, це все на очах світової громадськості. Це просто робиться безчинство. Розумієте, дві башти в Америці вдарили, Бен Ладен страшний злочинець був. А зараз що робиться? Варто задуматися, чи є цінність людського життя, якусь вартість в цьому світі має, чи якісь обіцянки світових лідерів щось вартують, коли була гарантована територіальна цілісність і безпека для українського народу за відказ від ядерної зброї. Абсолютно цього немає у світі. Будуть говорити про мир, а миру не буде. І відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоб богозневажати ім'я Його і оселю Його та тих, хто на небі живе. Їй дано провадити війну зі святими та їх перемогти. І їй дано влада над кожним племенем і народом, і язиком, і людом. І їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця, заколеного від закладення світу. Хто має, коли хто має вухо, нехай слухає, коли хто до полону веде, сам піде в полон, коли хто з мечем убиває, такий мусить сам бути вбитий мечем. От який буде фінал звірини. От тут терпеливість та віра святих. Вірою своєю, терпеливістю спасете душі ваші. Хай Господь Бог благословить, хай Господь Бог явить захист нашим захисникам, бо вони в тій військовій небезпеці. Хай рука Господня буде над ними і захищає їх від усякої смертельної рани, від усякої військової небезпеки. І всім людям, які хочуть жити по вірі, сповідують Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Хай Господь Бог укріпить нас у вірі, збереже і захистить від усякої біди, а ми дякуємо Богові за Його велику милість до нас. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!